Друзі, всім привіт! Коротеньке буде таке відео. Роблю я кухонні доски, манежниці і придбав отаке масло, масло Едельвейс. Знайшов я його на ютубі свого підписника Столяра Петровича, тому що в мене в планах було Осма або Борма брати. Ну, Осма там ціна космос, а Борма я щось сумнівався. Так що в мене вибір впав на це масло. І я вам скажу, масло непогане. Воно безкольорове, бачимо яке. Має приємний запах. Я вже пройшов, бачимо, скільки досків. І що вам скажу, воно достойне, тому що якби щось погано, я б вам сказав би. Я не буду обманювати. Зараз скажете реклама. Да, можливо, і це реклама, але я купувати нікого не заставляю. Що хочете, то купляйте. Це ваш вибір. Я просто кажу від себе, як воно є. Ціна такого масла за літр щось там в районі вісімсот гривень. Я думаю, в принципі, ціна доступна. Якщо там хто робить невелику навіть кількість досток, то можна брати спокійно проходити. Воно з твердим воском. Я його так проходжу, наливаю. Ну, в принципі, я його не жалію, як проходжу, щоб хорошо пропитати. Ну і отак порозтирав. Сохне воно, якщо пройшов зранку ось, і на другий ранок можна проходити другий раз. Це є великий плюс. Ну, у мене в майстерні тут вісімнадцять-п'ятнадцять тепла, то не сильно там таке тепло, але і висихає воно непогано. Я брав спеціально безкольорове, тому що мені тут кольору не потрібно, це дуб. Ну, отак воно бачимо. Лягає на руках. Таке жирне. Ну, таке жирновате, але воно екологічне. Так як пишуть, чисте, так нічого немає, я вже півдня більше проходжу. Потім беру отаку трапочку полусуху, ну, вона вже теж в маслі. І оце все витираю його. І на цьому, можна сказати, весь процес закінчено. Ну, отак воно виглядає, як витерто. Ну, це трошки раніше пройдено. Ось я проходив хвилин двадцять назад. Отак воно. Ну, а ось не пройдений. Так що, отакі, друзі, справи.
Кому масло сподобалось, можете сміло, як то кажуть, брати, тому що іменно на доски, я думаю, буде нормально. Ну, я нікого не заставляю, хочете беріть, хочете не беріть, просто я попробував, воно нічим не відрізняється від тих масел, що там сто грам коштує п'ятсот гривень, а за п'ятсот гривень, я думаю, не кожен собі дозволить таке масло. Так що, отакі будуть справи. Всім дякую за увагу, покедово і пока.